Вітаю, друзі, а також усі інші.
Что там как раз
В нас сьогодні вже третє липня, і це тисяча двісті двадцять шоста доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні будемо говорити про основні напрямки, де російські окупаційні війська мали можливість просування. Але відповідно будемо робити акценти, а що саме дає можливість росіянам, здавалося б, на четвертий рік повномасштабного вторгнення в Україну і при постійних заявах про те, що вони виснажені, їм не вистачає ресурсу, просуватися. Просуватися на окремо взятих напрямках, на окремо взятих локаціях, що дає їм таку можливість. Спочатку починаємо саме по фактажу. Російські окупаційні війська саме зараз мають можливість просуватися виключно по обмеженим локаціям, по обмеженим напрямкам. Одних з найбільш е, таких небезпечних є Новопавлівський. Причому це Новопавлівський не тільки е, з боку річки Мокрі Яли, тобто е, дій групи військ «Схід», е, де діє тридцять шоста, п'ята та е, загальновійськової армії та шістдесят восьмий армійський корпус, які нещодавно отримали підкріплення у вигляді шістдесятої О М С Б Р, сорокової та триста тридцять шостої О Б Р М П. Йдеться ще і про дев'яносту танкову дивізію, яка намагається тиснути в Новопавлівському напрямку з боку Горіхової та Котлярівки, а також займається поступовим закриттям кишені, яка утворилась між Андріївкою, Константинополем, Розливом, Богатирем і а, знаходиться в районі Олексіївки, Зеленого Кута. Тобто по північній частині річки Вовча, на північ від траси Ен п'ятнадцять. Саме ця кишеня є найбільш болючою для російського командування в питаннях формування повноцінного такого собі флангу для дев'яностої танкової дивізії з півдня. І тільки після того, як він буде сформований, тобто повністю зрізана ця кишеня, можна говорити про те, що у росіян буде більш широкий маневр, більш широкі можливості по виходу на Дніпропетровщину, про а, а, саме а, Вихід російських окупаційних військ в цю область постійно говорили вже ну не перший тиждень, і фактично вихід на Новопавлівку з метою, а з метою чого ми вже неодноразово також з вами дискутували з цього приводу, з метою формування, в першу чергу, правого флангу західної частини е, Покровська, щоб охопити з заходу Покровськ. Тільки з цією метою для них важливим є вихід на ці локації, е, які відбулись події за останній час на цьому плацдармі. Російські окупаційні війська на південь від Горіхово мали можливість виходу за межі Богданівки. Богданівка – це таке собі маленьке село, від якого не залишилось від слова взагалі майже нічого. Як виглядає Богданівка? Ось я вам демонструю зараз на мапі. Богданівка – це настільки маленький населений пункт, який дійсно складається з декількох будівель, але станом на сьогодні його не існує, взагалі його не існує, тому що росіяни його знищили. Тут взагалі нема нічого від Богданівки. Залишилось тільки Ой, залишились тільки а, повністю зруйновані, зруйновані будинки, а також а, випалені до а, основи лісосмуги та поля. Але російські окупаційні війська, треба зазначити, за географічною позначкою вийшли за межі Богданівки. Їм це вдалося. Отже, вони поступово починають просуватися з Богатиря в напрямку, північному напрямку на Олексіївку, хоча, знову ж таки, все це сіра зона, тут ведуться бої, і як воно буде позначатися найближчим часом, побачимо. Але, окрім всього іншого, треба зазначити, що російські окупаційні війська і в районі Богатиря мали можливість виходи, виходу за межі його північної частини, і зараз вони прямують на Олексіївку, тобто бойові дії відбуваються майже по річці Вовче і а, до Олексіївки. Ну, це а, досить передбачувані були події після того, як росіяни фактично висунулися в напрямку Запоріжжя, населеного пункту, вперлися в кут а, річок Мокрі Яли, відповідно, Солона та Вовча. І а, зараз а, можемо говорити про те, що Російські окупаційні війська зайняті повністю питанням того, що, щоб умога як скоріш захопити Зелений Кут та Олексіївку. Для них є це два основних населених пункти по північні, північному узбережжю річки Вовча, на північ від Вовчої, тобто для того, щоб повністю зрізати саме ось цю кишеню, яка зараз утворилась а, в підбрюші, називаємо це так, дев'яностої танкової дивізії. А, до речі, мене неодноразово запитували, чому я так часто говорю саме про дев'яносту танкову дивізію як е, орієнтир е, напрямків просування і зони відповідальності, відповідаю, тому що дев'яноста танкова дивізія на сьогодні є найбільш боєздатною, найбільш е, укомплектованою, е, навіть не дивлячись на те, що вона вже більш ніж як півтора роки займається е, основними наступальними операціями. Російське командування, коли робить відповідні звернення, е, командування саме групи військ «Центр», коли робить до командування звернення, воно в першу чергу намагається комплектувати дев'яносту Т Д. Комплектувати не тільки доукомплектовувати людським ресурсом, тобто для компенсації втрат, а також і технікою. Тому, якщо ми говоримо про групу військ «Південь», про групу військ «Центр», про групу військ «Схід» і говоримо про те, що в них катастрофічний, не просто критичний, катастрофічний дефіцит техніки, і він інколи може складати, наприклад, дефіцит сімдесят-вісімдесят відсотків по підрозділам, по формуванням, то дев'яноста танкова дивізія навпаки є зразковою. Вона завжди має найбільшу комплектацію. І на неї саме покладаються основні задачі по прориву наших рубежів, нашої, про просуванню. Прорив – це досить таке гучне слово. І для них основне – це просування на цю дев'яносту танкову дивізію, а в напрямку на Новопавлівку, Дніпропетровщини, з Донеччини. Але ми бачимо, що навіть і це вдається їм досить повільно і, ну, не поспішають вони. Не поспішають, тому що їх масштабно гальмують саме Сили оборони України. А далі треба зазначити, що російські війська мали дійсно просування ще в районі Новосергіївки. Це просування відбувається на північ від річки Солона. А річка Солона, до речі, це одна з тих річок, яка а, на Новопавлівському напрямку о, стикається з а, Мокрими Ялами та Вовчою. А, це тут треба також а, цей напрямок зазначити саме з географічних та рельєфно-ландшафтних особливостей, оскільки цей стик Ну, я на нього покладав великі надії, бо він утворював такий собі бермудський трикутник, саме Вовча, Мокрі Яли та е, Солона. І для росіян це було б е, досить проблемним. Але, як я бачу, е, не вдалося саме на цьому стику, на цій рельєфно-ландшафтній особливості, утворити саме ті лінії оборони, саме ті рубежі, які могли б загальмувати російських окупантів, а вони б опинилися в пастці цієї рельєфно-ландшафтного формату пастці. Але, тим не менше, росіянам вдається зараз просуватися в районі а, Новосергіївки, і для адептів, а скільки ж там залишилось м, до а, самої Дніпропетровщини? Ну, якщо говорити від Новосергіївки, то трохи більше, ніж кілометр. Якщо говорити по сірій зоні, то а, менше, ніж двісті метрів. Хто як хоче, хай так собі і рахує. Хоча за військовою наукою не існує адміністративних меж від слова взагалі. І для українців також не повинно існувати а, ані будь-яких адміністративних меж. Є тільки одна єдина територія незалежної України, там, де зараз намагаються просуватися російські окупанти. Дніпропетровщина, Донеччина, Харківщина, Сумщина, Луганщина – немає взагалі ніякої різниці. Є виключно одна єдина територія України. І зараз вони намагаються вийти саме через Новосергіївку по північній частині річки Солона. І це дуже важливо, оскільки якщо ми говоримо про Котлярівку, про Горіхово, про оте саме Дачне, про яке нещодавно багато говорили російських зет-воєнкорів, мовляв, вони там записали якесь суїцидальне відео, нібито вони а, свою шмарклю, цю ганчірку трьохкольорову, а, десь а, навіть намагалися повісити десь в Дачному. Чим все це а, закінчилося? А, ми бачимо якісь там відео з їх танцями, з бубнами саме в Дачному. Ні. А, зайшла невеличка група штурмова, невеличка, яка майже завжди має оцю шмарклю, а, яку вони з, а, таки, з, так, з таким ура-патріотичним натхненням називають прапором, а, намагалися продемонструвати, що ось ми тут знаходимось, і по результату, по результату нічого. Цим все і закінчилося. Їх там і нейтралізували. Це саме Дачне перетворилось для російських а, окупантів, які зайшли на цю територію, в локацію, де вони перетворилися в добриво для нашого чорнозему.
А, тим не менш, вони продовжують тиснути. І ці напрямки, Дачне, а напрямок з Горіхового, з Котлярівки, з а, Новосергіївки, але Новосергіївка – це трошки інше, вони всі мають напрямок на Новопавлівку. Тобто будуть впиратися саме в цей населений пункт і безпосередньо в річку е, Солона. В свою чергу, Новосергіївка – це зовсім інший напрямок, так само, як і Удачне на Новопідгородне. Це напрямок вже на північне узбережжя, північний берег по річці Солона, яке надає можливість виходу на Райполе, на Межове, на Степове, в перспективі рухатись далі на північ, тобто охоплювати саме Покровськ по правому флангу, по північному берегу річки Солона. Тобто, якщо ми говоримо про загрози охоплення Покровська з правого флангу, то ми повинні розділяти між собою. Це рух як по північному, так і по південному берегу річки Солона. Ну от, в принципі, саме Новосергіївка – це північний берег. І вони намагаються саме так рухатись. Повторюсь, що станом на сьогодні у російських окупантів є тільки ситуативні виходи на Дніпропетровщину. Якщо когось саме ця тема дуже тригерить, і вони досі а, роблять якісь акценти на а, області, на обласні якісь там межі, на адміністративні межі, хочу сказати, що ну, давайте говорити реально про ці речі. Вони вийдуть на, на Дніпропетровщину так чи інакше, в якийсь момент. Це відбудеться. Це може відбутися завтра, і вони закріпляться в якійсь е, лісосмузі. Це може відбуватися через тиждень. Для них це важливо. Вони мають великий людський ресурс. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Але це не означає, що для них е, це може закінчитися ну, якоюсь мега-перемогою, включенням Дніпропетровщини в свою зґвалтовану конституцію. Взагалі, як на мене, нас не повинно взагалі якось турбувати, що вони там в свою конституцію а, включають. Там Донеччину, Луганщину, півострів Крим, Запорізьку область, Сумську область, Житомирську область, ну, я не знаю, там, ну, Закарпатську і так далі. Це не має ніякої різниці. Нас це не повинно хвилювати. Через деякий час ми будемо звільняти це, всі ці території. Це буде відбуватися в будь-якому разі. Наша задача зараз їх виснажувати. До речі, про виснаження і продовжуємо а, розмову про просування російських окупантів. За останній час ми також побачили те, що російські окупаційні війська мали просування ще й в районі Кам'янського.
А, неприємний момент, не можу не погодитися, вони а, дійсно просунулись в районі цього населеного пункту. Це пов'язано з деякими, ну, скажімо так, вже не тільки тактичного характеру проблемами, які виникли, але а, ці питання вирішуються, і я не думаю, що російським окупаційним військам вдасться закріпитися надовго саме в цій локації. Сили оборони України тут мають достатній контроль за ситуацією, і дійсно росіянам тут буде не дуже так собі а, просто для того, щоб а, продовжити рух, ну, наприклад, в напрямку на а, Степногірськ, як варіант, не кажучи вже про Плавні і так далі, там вже своє питання. Думаю, що будуть контратаки в будь-якому разі. Але факт залишається фактом. Росіяни мали можливість просунутись саме в центрі цього населеного пункту. І на сам кінець саме, а чому це все їм вдається? Якщо ми розглядаємо саме цю ситуацію з Кам'янським, то тут а, питання до п'ятдесят восьмої загальновійськової армії, яка не мала тих великих втрат, яких мала, ну, наприклад, п'ятдесят перша загальновійськова армія в районі Торецької агломерації, або восьма загальновійськова армія, яка майже повністю е, була виснажена діями на е, Покровсько-Костянтинівському стику. Окрім всього іншого, неодноразово ми з вами говорили, що на Новопавлівському напрямку, і сьогодні навіть на самому початку цього відео я нагадую, що на Новопавлівському напрямку тридцять шоста та п'ята загальновійськові армії отримали підсилення, через що і зараз здійснюють е, свої ось ці е, наступальні дії великою кількістю людського ресурсу, який поки що не нивельований. При цьому ми постійно бачимо, як росіяни відводять основні свої підрозділи на рівні навіть дивізії в другий ешелон. Це відведення, ну, наприклад, як на Сумському напрямку сто шоста десантно-штурмова дивізія, це відведення а, обумовлено тим, що вони зазнали настільки великих втрат, що не можуть продовжувати а, свої повноцінні бойові наступальні дії. Отже, зараз все, всі ті просування, які ми можемо спостерігати на цій першій хвилі, вони відбуваються за рахунок того, що майже всі основні передові підрозділи а, армії, армійські корпуси, вони отримали підсилення за рахунок резервів, які були збережені на зовсім інші дії. На які дії я розповідав. Все це а, знаходилось в резерві, та ж сама шістдесята О М С Б Р, та ж сама сорокова О М Б Р а, і триста тридцять шоста окрема бригада морської піхоти. Всі вони залишалися для того в резерві, щоб потім почати міські бої в осінньо-зимовий період. Ну от у мене питання, а от червень – це осінньо-зимовий період, це жовтень, це листопад, мабуть, це грудень дві тисячі двадцять п'ятого року? Ні, нічого подібного. Це літо, це перша фаза їх наступальної кампанії, так, яка має просування більш ніж на п'ятсот квадратних кілометрів за червень. Так, ми зараз можемо спостерігати це просування. Але за рахунок чого? За рахунок того м'яса, яке було потрібно росіянам для е, вже міських боїв по відповідно тому чи іншому напрямку. Вони зараз витрачають той ресурс, який був запланований на міські бої. А зараз ми бачимо, це тільки початок липня. Які будуть далі події, ми будемо з вами розглядати в наступних оглядах мапи бойових дій на oboz точка ua. Зараз я можу вам нагадати, що ви можете підписатися а, на канал oboz точка ua, а, прокоментувати це відео, поставити лайк, натиснути дзвоника, репостнути. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще й стати спонсором oboz точка ua. Це дозволятиме самому каналу не тільки робити більше якісного та цікавого і, найголовніше, унікального контенту для своїх глядачів, а також і дозволяє спонсорам отримувати його одними з найперших. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Як завжди, зустрінемось завтра на oboz точка ua на огляді мапи бойових дій. А на сьогодні, як завжди, також усім дякую і слава Україні, слава нації!